Книги просто неба у Зарванцях з'явились перші читацькі будиночки.
Щоб було видно назву.
Книголюби шикуються біля полиці з літературою та обираються на свій смак. дванадцятирічна Юля взяла книгу на перспективу та уважно гортає її.
Я взяла книжку «Магічний вступ до програмування». А чому саме так? Я не знаю, дуже хочу стати програмістом, щоб програмувати.
Дівчинка каже, облаштовувати бібліотеки просто неба ідея гарна. Разом з онуками на відкриття читацького будиночка прийшла і пані Валентина. В шкільному віці перечитала купу книжок. Тепер і малечі прививає любов до літератури.
Прийшла для того, щоб зацікавити дітей читати. Це дуже важливо і без цього не може бути життя.
Загалом у Зарванецькій громаді відкрили чотири такі читацькі будиночки. Маленький Ромчик одразу визначився із книгою.
Для кацика і мальчика.
Не гаючи часу, прямо у дворі вмостились гортати книжку маленький Артур та його мама.
Це дуже гарна ідея. От моя старша донечка, в неї вдома своя досить велика бібліотека, у неї кілька сотень книг є, і, і маленьких, і більших, як то кажуть, вона полюбляє читати, тому вважаю, це гарна ідея, оскільки всі книги купити не можна. А от такий от куточок прийшов у двір собі, взяв книгу, почитав, повернув, поділився своєю книгою.
Ідея облаштовувати читацькі будинки виникла у багатодітної родини Зарванців.
Виховуємо їх і дуже хочемо, щоб вони розвивалися гармонійно, щоб не лише в гаджетах, а й читали, читали багато, розвивали свою фантазію, фантазували, якісь нові ідеї в них з'являлися. Все, що пов'язано з новими ідеями, фантазіями, воно виникає тільки перечитуючи книжки.
Анатолій Заїка певен, найпростіший спосіб виховати грамотних дітей – навчити їх читати і показати, що це приємне та цікаве дозвілля.
В Зарванцях не вистачало бібліотеки, а зараз її заснувати досить так проблематично, дуже великий ресурс на це потрібен, і у війну ніхто його не виділить. А читати дітям потрібно зараз. Тому ми вирішили малим ресурсом зробити справу добру.
Засновники проєкту кажуть, це тільки початок. Обіцяють, читацькі будиночки згодом з'являться у всіх селах громади.